Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, написання переказу тексту за самостійно складеним планом. Тема для спілкування «Дві груші й одна». Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, ми з вами на уроках вели мову про минуле нашої держави, обговорювали сьогоднішнє, а також мріяли про майбутнє. Без минулого не може бути майбутнього. А хто є майбутнім нашої країни? Так, це діти. Хто нам подарував життя? Наші батьки. Хто подарував життя вашим батькам? Наші дідусі і бабусі. Це наше минуле. Бабуся, бабуня, бабусечка, перша заступниця і порадниця. Але кожна бабуся – це колишня донечка і внучка, дівчинка, дівчина, дружина, мати. Бабуся – це довге життя жінки. Дай нам, Боже, дожити до віку бабусь і навіть прабабусь при доброму здоров'ї, при ясному розумі, при великій мудрості. Я весна, мене жде літо, а бабуся вже зима. Про що ми можемо так сказати? Про молодість, зрілість і старість. Сьогодні ми будемо говорити про людей похилого віку, які прожили довге нелегке життя, багато роботи виконали, чимало горя зазнали. Будемо вчитися бути уважними до них, шанувати їх, у всьому допомагати. Розгляньте ілюстрації, який у бабусь вираз обличчя: втомлений, зажурений, усміхнений. Що ви зможете сказати про волосся? Сиве. Які у них руки?
напружені, мозолисті, які очі ясні, вони ласкаві, люблячі, це погляд щирості, добра, любові, який голос ніжний. Чому такими стали наші дідусі й бабусі? Вони багато працювали, турбувались про своїх дітей та онуків. Як ви відноситесь до батьків ваших батьків? Що вони значать для вас? Як ви звертаєтесь до них? Розкажіть про своїх дідусів і бабусь, якби ваша воля, що б ви зробили для стареньких і немічних людей? А що ви можете зробити для літніх людей вже зараз? Виконати їхнє прохання, допомогти перейти дорогу, піднятися по сходах, поступитися місцем, купити ліки, продукти, розрадити. Особливо важливо вміти вислухати, можливо, навіть в котрий раз їхню розповідь, щоб вони відчули, що комусь потрібні. Але є ще й чужі дідусі й бабусі, в яких немає дітей, онуків, або вони дуже далеко. Хто це? Чи знаєте ви їх? Чи ходите до них? Чим допомогли? Не забудьте всміхнутися, вітаючись з ними, зупинитись, поцікавитись їх самопочуттям і надати посильну допомогу. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися будувати стислий переказ тексту «Дві груші й одна», вчитись складати план. Працюємо за навчальним зошитом «Малюю словом» на сторінці 16. Завдання перше. Послухайте текст і подумайте, яка його головна думка, з якою метою він написаний. Дві груші й одна. Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, другою опиралася на палицю. Спіткнулась бабуся і мало не впала, не втримала кошика, і груші розсипалися. От лихо, скрутно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала, мацала навколо себе, поки не знаходила якусь грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать. А коли бабуся водила руками не там, сердився Прибігла й Леся, метнулася, швиденько визбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся. Нате ж вам за це. І дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. За Борисом Комаром. Давайте з вами з'ясуємо, яка ж головна думка і тема тексту. Так, молодчинки, головна думка твору завжди в усьому допомагати стареньким людям. А тема тексту – розповідь про те, як по-справжньому треба допомагати дідусям і бабусям. Завдання 2. Поясни, як ти розумієш значення поданих слів. Словникова робота, стіна слів. Скрушно, сповнено суму, журби, скорботи. Заходилася, почала щось швидко робити, мацала, торкалась руками або ногами до чогось, метнулася швидко, попрямувала, побігла, кинулася. Завдання 3. Разом з однокласниками й однокласницями проведіть гру в мікрофон. По черзі дайте відповіді на подані запитання. Чим займалися діти? Що вони помітили? Як допомагав бабусі Сергійко? Як допомогла Леся? Чим віддячила дітям бабуся? Як ти думаєш, чому Сергійкові бабуся дала одну грушу, а Лесі дві? Завдання 4. Чи доводилось тобі комусь допомагати? Розкажи, як ти це робив, робила? Завдання 5. Послухай текст ще раз. Визнач, скільки частин він має. Дві груші й одна. Сергійко і Леся гралися у дворі. Повз них йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушами, а другою опиралася на палицю. Спіткнулася бабуся і мало не впала, не втримала кошика, і груші розсипалися. От лихо, скрушно мовила вона і заходилася збирати груші. Тільки їй важко було нахилятися, та ще й не добачала, мацала навколо себе, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать.
А коли бабуся водила руками не там, сердився. Прибігла й Леся, метнулася, швиденько визбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся. Нате ж вам за це. І дала Лесі дві підрум'янені груші, а Сергійкові простягла лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. Скільки частин має цей текст? Полічили? Молодці. 6. Завдання 6. Склади й запиши план тексту. У нас буде 6 пунктів плану. Про що йде мова в першій частині, діти? Так, про розсипані груші. Наш заголовок «Розсипані груші». В другій частині про те, як бабуся їх збирала. Безпорадна бабуся. В третій частині, діти, про те, як допомагав Сергійку. Допомога Сергійка. В четвертій частині. Як допомагала Леся, метка Леся. В п'ятій частині. Як бабуся віддячила дітей. Бабусина подяка. І в шостій частині про здивованого хлопчика. Здивований хлопчик. Молодчинки, працюємо далі. Завдання 7. Перекажи усно текст за складеним планом. Завдання 8. Приготуйся записати стислий переказ тексту. Що таке стислий переказ? Це переказ своїми словами основних частин без подробиць. Зверни увагу, як пишуться подані слова. Словникова скарбниця: повз, незнайома, опиралася, палиця, скрушно, спіткнулася, недобачала, метнулася. Які слова необхідно вжити при переказі, щоб уникнути повторень? Бабуся, вона старенька, Сергійко, він хлопчик, Леся, вона дівчинка, збирати, підбирати, визбирати. Доберіть синоніми до слів: стежка, дорога, шлях, пішла, шкандибала, чимчикувала, тикав, вказував.
Пам'ятка написання стислого переказу. Прочитай або прослухай текст, який необхідно переказати стисло. Визнач тему й основну думку висловлювання. Виділи з тексту основну інформацію. Самостійно склади план переказу. Добери слова та речення для зв'язку частин тексту. Стисло перекажи текст за кожним пунктом плану, уникаючи діалогічного мовлення. Закрий текст і напиши переказ за планом. Завдання 9. Запиши переказ тексту за складеним планом. Розпочни із заголовка. Пригадай, текст має зачин, основну частину та кінцівку. Кожну частину пишемо з абзацу. Завдання 10. Прочитай свій переказ. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Завдання 11. Намалюйте кольоровими олівцями ілюстрацію до свого твору. Завдання 12. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій переказ однокласникам і однокласницям. Запитай, яке враження він на них справив, які побажання вони хотіли висловити. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнки. Якір. Останні дві букви не читаємо. Буква А, праска, три букви прибираємо. Яйця, перші дві букви прибираються. Літак, дві букви не читаємо. Ананас, три букви не читаємо. Горіх без двох букв. І вода без першої букви. Прочитали? Молодчинки. Яка праця, така й нагорода. Підсумок уроку. Спішіть добро творити, щоб нам не згинути у морі зла, щоб кожен міг серед краси прожити у царстві справедливості й добра. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки, мої любі. До побачення, до нових зустрічей!